Вас з дитинства вчили бути хорошим, допомагати іншим, поступатися, бути зручним. Нас переконували, що це найвища чеснота. Але що, якщо я скажу вам, що саме ця установка, цей глибоко вшитий код хорошої людини, є вашою головною в'язницею, що саме це бажання допомагати руйнує вас зсередини повільно, але невблаганно. Сьогодні ми розірвемо це зачароване коло. Ми розкриємо психологічну пастку, в якій перебувають дев'яносто дев'ять відсотків чоловіків. І я покажу вам той ментальний інструмент, який відокремлює чоловіка з хребтом від вічного рятівника, що тоне сам. Це знання не для всіх. Воно для тих, хто готовий до абсолютної чесності із собою. Перш ніж ми почнемо, напишіть у коментарях, чи знайоме вам відчуття, коли ваша допомога обертається проти вас. Поговоримо про це. Проблема, про яку ми говоримо, не нова, але в сучасному світі вона набула масштабів епідемії. Соціальні мережі, культура гіперемпатії та постійний тиск суспільства змушують чоловіка бути чутливим, розуміючим, підтримуючим. Ці якості самі по собі не є поганими. Проблема виникає тоді, коли вони перетворюються на єдину модель поведінки, коли ваше «так» звучить автоматично, навіть якщо все всередині вас кричить «ні». Коли ви берете на себе чужу відповідальність, вирішуєте чужі проблеми, гасите чужі емоційні пожежі, забуваючи про власні кордони і власне життя. Це шлях до вигорання, втрати самоповаги та, як не парадоксально, до втрати поваги з боку тих, кому ви так прагнете допомогти. Ви стаєте не опорою, а ресурсом, який можна використовувати. І найгірше, ви самі даєте на це дозвіл. Це тихий внутрішній знос, який маскується під чесноту. Настав час назвати речі своїми іменами. Блок перший. Анатомія пастки. Чому ми так прагнемо допомагати? Давайте зазирнемо під капот цього механізму. В його основі лежить не альтруїзм, як багато хто думає, а глибока потреба у валідації, бажання отримати схвалення, бути визнаним, бути хорошим в очах інших. Це егоїзм, замаскований під щедрість. Коли ви кидаєтеся на допомогу, ви несвідомо купуєте собі соціальні бали. Подивіться, я хороший друг, подивіться, я надійний колега, подивіться, я турботливий партнер. Ця потреба у зовнішньому підтвердженні власної значущості – ознака внутрішньої порожнечі. Сильний чоловік не потребує оплесків за свої вчинки. Його самооцінка не залежить від вдячності чи думки оточуючих. Він діє з позиції внутрішньої повноти, а не з позиції голоду до схвалення.
Пастка хорошої людини – це коли ваша самоцінність знаходиться в руках інших людей, і вони, повірте, не завжди будуть обережні з нею. Блок другий. Перша тріщина – втрата енергії. Уявіть, що ваша особиста енергія – це вода у відрі. Кожного разу, коли ви допомагаєте комусь проти власної волі, з почуття обов'язку або страху відмовити, ви пробиваєте у цьому відрі маленьку дірку. Одна дірка – не страшно, дві теж. Але коли їх стає десять, двадцять, п'ятдесят, вода починає витікати швидше, ніж ви встигаєте її наповнювати. Це і є хронічна втома, апатія, вигорання, ви прокидаєтеся вже втомленим. У вас немає сил на власні цілі, на власні проекти, на власне життя. Чому? Бо вся ваша енергія витекла на латання чужих проблем. Чоловік, що потрапив у цю пастку, постійно знаходиться в енергетичному дефіциті. Він як банк, що роздає кредити, не маючи резервів. Рано чи пізно наступає банкрутство. Емоційне, ментальне і навіть фізичне. Перший крок до свободи – усвідомити, що ваш ресурс не безкінечний, і ви не зобов'язані ділитися ним з кожним. Блок третій. Другий наслідок. Ви притягуєте маніпуляторів. Природа не терпить порожнечі. Там, де є безвідмовний давач, завжди з'являється споживач. Люди з психологією жертви, хронічні скаржники, емоційні вампіри, вони відчувають вас за кілометр. Ваше бажання бути хорошим для них, як запрошення на безкоштовний бенкет. Вони будуть використовувати вашу емпатію проти вас. Вони будуть тиснути на почуття провини, вони будуть розповідати, як їм погано, і ви, як хороша людина, будете зобов'язані їх рятувати. Це токсичний танець, в якому ви завжди ведений. Ви думаєте, що допомагаєте, але насправді ви лише підживлюєте їхню інфантильність і власну співзалежність. Сильний чоловік, стоїк, є непривабливим для таких людей. Його кордони занадто міцні, його «ні» звучить твердо і остаточно. Він відрізняє прохання про допомогу від спроби перекласти відповідальність, і тому в його оточенні немає паразитів, лише рівні. Блок четвертий. Ілюзія контролю. Багато хороших людей вірять у міф. Якщо я буду всім допомагати, мене будуть любити і поважати, і я зможу контролювати їхнє ставлення до мене.
Це фундаментальна помилка. Спроба контролювати думки і почуття інших людей – це шлях до божевілля. Це те, що стоїки називали зовнішнім, тим, що знаходиться поза вашою владою. Насправді відбувається зворотний процес. Чим більше ви намагаєтеся догодити, тим менше вас поважають. Ваша допомога знецінюється, вона стає чимось очікуваним, належним, вона перестає бути цінним даром і перетворюється на обов'язок. Люди починають сприймати вашу доброту як слабкість, і вони мають рацію, тому що доброта без кордонів – це і є слабкість. Справжня сила не в тому, щоб змусити всіх себе любити. Справжня сила в тому, щоб бути абсолютно байдужим до того, люблять вас чи ні, і діяти виключно на основі власних принципів і цінностей. Блок п'ятий. Стоїчна дихотомія контролю – ваш головний інструмент. А тепер до практики. Фундаментальний принцип стоїцизму, який ви повинні викарбувати у своїй свідомості, це дихотомія контролю. Є речі, які знаходяться під вашим контролем, і є речі, які не знаходяться під вашим контролем. Ваші думки, ваші судження, ваші рішення, ваші дії не під вашим контролем. Думки інших людей, їхні емоції, їхні проблеми, погода, економічна ситуація. Пастка хорошої людини полягає у тому, що ви витрачаєте сто відсотків своєї енергії на те, що не контролюєте, намагаєтеся зробити інших щасливими, вирішити їхні проблеми, змінити їхнє ставлення. Стоїк робить навпаки. Він фокусує сто відсотків енергії на тому, що може контролювати, на власних реакціях і власних діях. Хтось просить про допомогу. Ви не можете контролювати його проблему, але ви можете контролювати своє рішення – допомогти чи ні. І це рішення має базуватися не на страху чи бажанні сподобатися, а на раціональному аналізі. Блок шостий. Раціональний аналіз прохання. Як відрізнити справжню потребу від маніпуляції? Стоїк підходить до цього як інженер. Перше. Чи є у мене ресурси, час, енергія, гроші для допомоги без шкоди для себе і своїх пріоритетів? Якщо відповідь «ні», це кінець розмови. Ваші власні зобов'язання завжди на першому місці. Друге. Чи є моя допомога дійсно допомогою, чи це ведмежа послуга? Чи не забираю я у людини можливість навчитися чомусь самій, взяти на себе відповідальність? Допомогти другу переїхати – це допомога. Робити за нього його роботу третій місяць поспіль – це культивування паразитизму. Третє. Яка справжня мотивація мого бажання допомогти? Чесність із собою тут ключова.
Це бажання сподобатись, уникнути конфлікту, чи це свідомий вибір, заснований на моїх цінностях? Лише коли відповіді на ці питання вас задовольняють, ви можете приймати рішення. Це відсіює дев'яносто відсотків токсичних прохань. Блок сьомий. Сила слова «ні». Слово «ні» – це найпотужніший інструмент для встановлення кордонів. Для хорошої людини сказати «ні» – це майже фізичний біль, це страх образити, страх бути відкинутим. Але для чоловіка, що мислить як стоїк, «ні» – це не акт агресії, це акт самоповаги. Важливо розуміти, ви не зобов'язані пояснювати причину своєї відмови. Ні, я не можу. Ні, у мене інші плани. Ні, це мені не підходить. Крапка. Чим більше ви виправдовуєтеся, тим більше простору для маніпуляцій ви даєте. Ваше «ні» має бути спокійним, твердим і остаточним. Спочатку це буде важко. Люди, які звикли до вашої безвідмовності, будуть дивуватися, можливо, навіть ображатися. Це нормально. Це тест. Маніпулятори відсіються. А люди, які вас дійсно поважають, приймуть ваші кордони. Ваше «так» стане набагато ціннішим, коли ви навчитеся говорити «ні». Блок восьмий. Переосмислення поняття «допомога». У культурі тих хороших людей допомога – це самопожертва, віддати останнє, зробити щось собі на шкоду. Стоїцизм пропонує абсолютно інший погляд. Справжня допомога – це допомога з позиції сили, а не з позиції дефіциту. Це коли ви настільки наповнені ресурсами, що можете поділитися надлишком, не відчуваючи втрат. Уявіть собі дві людини, що роздають їжу. Одна віддає останній шматок хліба, залишаючись голодною. Інша – власник пекарні, який роздає те, що випік понад норму. Чия допомога є більш стійкою та ефективною в довгостроковій перспективі? Звісно, власника пекарні. Ваше першочергове завдання – стати власником пекарні, побудувати своє життя, свої фінанси, свою енергію до такого стану, щоб допомога іншим була легким і природним жестом, а не актом самознищення. Спочатку киснема, кисневу маску на себе. Завжди. Блок дев'ятий. Внутрішня фортеця – джерело самоповаги. Чому ми так боїмося відмовити? Тому що шукаємо самоповагу ззовні. Ми хочемо, щоб інші підтвердили нашу цінність. Стоїки називали це рабством. Ти – раб кожного, чиєї думки ти боїшся. Шлях до свободи лежить через побудову внутрішньої фортеці або цитаделі.
Це ваша самооцінка, заснована не на зовнішніх досягненнях чи чужому схваленні, а на внутрішніх чеснотах, мудрості, справедливості, мужності, поміркованості. Коли ви знаєте, хто ви є, коли ви поважаєте себе за свої принципи, а не за реакцію натовпу, потреба бути хорошим відпадає. Вам стає достатньо бути собою. Ви перестаєте грати роль і починаєте жити. Ця внутрішня опора непробивна, її неможливо похитнути критикою чи образою. Вона – ваше головне джерело сили, і робота над її зміцненням – головна робота у житті чоловіка. Блок десятий. Егоїзм проти любові до себе. Суспільство нав'язує нам хибну дилему: або ти альтруїст, або ти егоїст. Це маніпуляція. Існує третій шлях – шлях стоїка, здорова любов до себе. У чому різниця? Егоїст ставить свої інтереси вище за інтереси інших, часто завдаючи їм шкоди. Хороша людина ставить інтереси інших вище за свої, завдаючи шкоди собі. Чоловік, який любить себе, поважає свої інтереси і інтереси інших. Він не дозволяє витирати об себе ноги, але і не витирає ноги об інших. Він шукає баланс. Його головний принцип – я не буду шкодити собі, щоб зробити добре тобі. Це не егоїзм, це раціональна турбота про свій найцінніший актив, про себе. Тому що якщо ви зруйнуєте себе, ви вже нікому не зможете допомогти. Здорова любов до себе – це не нарцисизм, це необхідна умова для зрілої та сильної особистості. Це фундамент, на якому будується все інше. Блок одинадцятий. Принцип рівного обміну. У здорових стосунках, чи то дружба, чи партнерство, чи робота, завжди присутній принцип рівного обміну. Це не означає, що ви маєте вести бухгалтерський облік. Ти, мені, я, тобі. Йдеться про баланс енергії, часу, підтримки. Пастка хорошої людини створює тотальний дисбаланс. Ви віддаєте дев'яносто відсотків, а отримуєте десять або нуль і переконуєте себе, що це нормально. Стоїчний підхід вимагає чесного погляду на ваші стосунки. Хто у вашому оточенні є споживачем, а хто партнером, хто лише забирає, а хто готовий віддавати. Почніть свідомо аналізувати це і поступово, без драм і скандалів, дистанціюйтеся від тих, хто лише висмоктує ваші ресурси. Ваше оточення формує вас. Оточіть себе людьми, з якими можливий рівний обмін. Це не жорстокість, це енергетична гігієна.
Блок дванадцятий. Відповідальність. Де проходить межа? Одна з головних помилок хорошої людини – брати на себе чужу відповідальність. Ви вирішуєте фінансові проблеми дорослих родичів. Ви виконуєте робочі завдання за некомпетентного колегу. Ви рятуєте партнера від наслідків його ж поганих рішень. Кожен раз, коли ви це робите, ви позбавляєте людину можливості вивчити урок і стати сильнішою. Ви стаєте милицею, яка не дає зламаній нозі зростися. Стоїк розуміє чітку межу. Моя відповідальність – це моє життя, мої рішення, мої емоції. Твоя відповідальність – це твоє життя, твої рішення, твої емоції. Я можу запропонувати пораду, я можу висловити підтримку, але я не буду робити твою роботу за тебе. Це найвища форма поваги до іншої людини. Віра в те, що вона здатна впоратися самостійно. Перестати бути рятівником значить почати бачити в людях не жертв, а дорослих особистостей. Блок тринадцятий. Зона байдужості. Мистецтво премортема. Стоїки вчили, що більшість речей у житті є адіафора. Байдужими. Вони не є ні добрими, ні поганими самі по собі. Такими їх робить наше судження. Думка колеги про вас, якщо ви відмовили йому в допомозі, це адіафора, це поза вашим контролем і не впливає на вашу внутрішню цінність. Щоб тренувати цю байдужість, використовуйте техніку премортем, уявлення найгіршого сценарію. Що найстрашніше станеться, якщо я скажу «ні»? Колега образиться, друг назве мене егоїстом, світ завалиться. Коли ви прокручуєте це в голові, ви розумієте, що наслідки не такі вже й катастрофічні, ви можете їх пережити. Ця вправа знижує емоційну напругу і дозволяє приймати рішення з холодною головою, а не під впливом страху. Ви розширюєте свою зону психологічного комфорту і перестаєте бути заручником чужих реакцій. Блок чотирнадцятий. Цінність вашого часу. Ваш час – це єдиний непоправний ресурс. Гроші можна заробити, енергію відновити, час – ніколи. Кожна хвилина, витрачена на вирішення чужих проблем, які вас не стосуються, це хвилина, вкрадена у вашого власного життя, у вашого розвитку, вашої родини, вашого відпочинку. Хороша людина поводиться зі своїм часом так, ніби він безкінечний. Вона легко віддає його першому ліпшому. Стоїк ставиться до часу як до найвищої цінності. Він планує свій день, він має чіткі пріоритети, і він безжально відсікає все, що не наближає його до його цілей. Коли хтось просить вашого часу, запитайте себе, Чи варта ця справа частини мого життя? Часто відповідь буде ні. Навчіться цінувати свій час, і його почнуть цінувати інші. Це закон. Люди поважають те, що має чітко визначену цінність. Блок п'ятнадцятий. Розвінчання міфу про хорошо про хорошого хлопця. У популярній культурі існує образ хорошого хлопця, який завжди програє поганому. Чому так відбувається? Тому що його хорошість – це насправді пасивність, відсутність кордонів і страх конфлікту. Жінки, роботодавці, друзі – ніхто не поважає слабкість. Повагу викликає сила. Не фізична чи агресивна, а внутрішня. Сила мати власну думку, сила відстоювати свої інтереси, сила сказати «ні», коли це необхідно. Парадокс у тому, що коли ви перестаєте намагатися бути хорошим і починаєте бути справжнім, цілісним, ви стаєте набагато привабливішим. Ваша доброта стає ціннішою, бо вона є свідомим вибором, а не автоматичною реакцією раба. Справжня мужність не в тому, щоб усім догоджати, а в тому, щоб бути вірним собі, навіть якщо це комусь не подобається. Блок шістнадцятий. Як реагувати на звинувачення в егоїзмі? Коли ви почнете встановлювати кордони, вас неминуче назвуть егоїстом. Це стандартна маніпуляція тих, хто звик вами користуватися. Важливо бути до цього готовим. Не виправдовуйтесь, не вступайте в суперечку. Ваша реакція має бути спокійною і нейтральною. Можна використовувати техніку туманного банку. Наприклад, «Ти став таким егоїстом». Ваша відповідь: «Можливо, тобі так здається», або «Я розумію, що ти так це бачиш». Ви не сперечаєтесь, але й не погоджуєтесь. Ви просто визнаєте право людини на її думку, залишаючи за собою право на свою поведінку. Пам'ятайте, звинувачення в егоїзмі – це лише тест на міцність ваших нових кордонів. Якщо ви витримаєте його кілька разів, маніпулятори зрозуміють, що старі трюки більше не працюють і залишать вас у спокої. Це ціна свободи. Блок сімнадцятий. Практика вибіркової допомоги. Вихід з пастки хорошої людини не означає, що ви повинні стати черствим відлюдником. Це означає, що ви переходите від безконтрольного роздавання себе до стратегічної вибіркової допомоги.
Визначте для себе вузьке коло людей, які для вас дійсно важливі. Ваша сім'я, найближчі друзі. Саме на них ви можете спрямовувати свої ресурси. І навіть їм допомагайте раціонально, не дозволяючи сідати собі на шию. Щодо всіх інших, застосовуйте жорсткий фільтр, допомагайте тоді, коли це відповідає вашим цінностям, коли у вас є надлишок ресурсу і коли ви бачите, що ваша допомога дійсно змінить ситуацію на краще, а не просто підтримає безвідповідальність. Ваша допомога повинна бути рідкісним і цінним подарунком, а не дешевим товаром у вільному доступі. Це підніме її цінність і вашу самоповагу. Блок вісімнадцятий. Фізичне втілення стійкості. Ваш психологічний стан нерозривно пов'язаний з вашим тілом. Сутула спина, опущена голова, невпевнений погляд – це мова тіла хорошої людини, яка боїться зайняти простір. Почніть працювати над цим свідомо. Пряма постава, розправлені плечі, спокійний прямий погляд – це не просто зовнішні атрибути. Вони посилають сигнал вашому мозку, змінюючи ваш внутрішній стан. Займіться спортом, який виховує характер, важка атлетика, бойові мистецтва, біг на довгі дистанції. Коли ви долаєте фізичний біль і втому, ви тренуєте свою волю, ви доводите собі, що здатні витримувати дискомфорт. Ця фізична твердість неминуче трансформується в психологічну. Чоловік, який впевнено почувається у своєму тілі, набагато рідше стає жертвою маніпуляцій. Блок дев'ятнадцятий. Щоденник стоїка. Інструмент самоаналізу. Щоб зміни були системними, потрібна щоденна практика. Заведіть простий щоденник. Ввечері записуйте відповіді на три питання. Перше. В якій ситуації сьогодні я діяв як хороша людина проти своїх інтересів? Друге. Як я міг би вчинити, якби діяв з позиції стоїка? Третє. В якій ситуації мені вдалося відстояти свої кордони і як я себе після цього почував? Ця проста вправа займає десять хвилин, але вона має колосальний ефект. Ви починаєте бачити свої патерни поведінки, ви тренуєте свій мозок шукати альтернативні, більш сильні рішення, ви закріплюєте позитивний досвід. Через місяць такої практики ви помітите, що ваша автоматична реакція на прохання змінилася. Замість миттєвого «так» у вас з'явиться пауза для роздумів, і в цій паузі вся ваша сила.
Блок двадцятий. Нова парадигма від хорошого до цілісного. Фінальна мета цього шляху – не стати поганим чи байдужим. Мета – стати цілісним. Цілісний чоловік – це той, хто інтегрував у собі всі свої частини, і світлу, і темну. Він може бути добрим і щедрим, але він також може бути твердим і безкомпромісним, коли це необхідно для захисту себе, своїх цінностей і своїх близьких. Він не боїться конфлікту, тому що знає, що деякі речі варті того, щоб за них боротися. Його дії продиктовані не страхом і не бажанням сподобатися, а внутрішнім кодексом честі. Він не рятує світ. Він будує свій світ і дбає про нього. І саме така цілісність, а не фасадна хорошість, викликає справжню глибоку повагу. Це і є шлях сучасного стоїка, шлях від реактивної слабкості до проактивної сили. Отже, ми пройшли цей шлях разом. Пастка хорошої людини – це не вирок, це ілюзія, з якої можна і треба вийти. Головний висновок, який ви маєте винести з цієї розмови, звучить так. Ваша головна відповідальність – не рятувати всіх навколо. Ваша головна відповідальність – побудувати себе настільки сильним, настільки цілісним і самодостатнім, щоб ваш вибір допомогти був актом вільної волі, а не проявом слабкості чи страху, щоб ваше «так» мало справжню вагу, тому що воно врівноважене твердим і впевненим «ні». Це і є свобода, це і є контроль, це і є та тиха непоказна сила, яка відрізняє чоловіка від хлопчика. Дякую, що додивилися до кінця. Лише небагато хто здатен засвоїти таку інформацію. Якщо ви тут, значить ви один з них. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, які роблять вас сильнішими. І наостанок питання для роздумів у коментарях. Який перший, найменший крок ви зробите вже завтра, щоб почати виходити з цієї пастки?